Чоловічі костюми тринитка від бренду Livergy. п'ятсот двадцять гривень за один костюм. В лоті у нас буде три види, дванадцять одиничок, е, у лоті. Щ-, шість тисяч двісті сорок гривень коштує лот. По розмірам М два, L п'ять, X L п'ять. Показую. Значить, перша моделька з оленями у синьому кольорі. Так виглядає на модельці з капюшончиком на затяжечках. І будуть штани-джогери. Всі модельки однакові, відрізняються лише малюночками. Ось такі штанці на резиночці з кишенями на затяжечках і кишенька одна позаду. По складу це буде сорок відсотків бавовни і щ-, шістдесят відсотків бавовни, сорок відсотків поліестеру. Далі будуть з такими пінгвінчиками, також кофтина і штани-джогери з пінгвінами в такому принту. І буде зелений костюм із Сантою, такий Санта Кул. І такі будуть зелені штанці. Всередині йде такий легенький флісик, дуже тепленькі, класні костюмчики по п'ятсот двадцять гривень у лоті. Їх дванадцять, шість тисяч двісті сорок гривень коштує цей лот. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.